Панове, всім привіт! Трохи переключався на основу, але тепер настав час народної команди. І тут переді мною стояв складний вибір між Паєтом і Паком. Ще я зібрав героя, знову пік, ну і пішов у фут champions.
Прокидайся, гравець. дві тисячі двадцять третій. Майбутнє вже поруч. Знайомся, це Галич. Він розкаже, що тут до чого.
Твоя задача – допомогти З С У. Щодня виконуй завдання, матиме шанс виграти сучасні гаджети. Хлопці на фронті отримають сучасну техніку. Деталі на сайті Favbet. Я вірю в тебе.
Ю двадцять один. Слухайте, а може там хтось піде мені в основу, чи там без шансів, чисто фолдер? Всі дев'яності, та? Нічого собі тут по зірочках скоти. Ну, чемпіонат такий, що хімії не буде, але... Ну, оцей чудак може бути суперсабом. дев'яносто чотири pace. Джуніор Чамадеу. Р Б в кого є? Угу, угу, угу. Цікавий малий. Але в мене там Карвахаль хімію дає. Ну, беру поки цього, там буде видно. Ще один герой зараз влетить в мою команду. Йому складно бути слабшим, ніж Донован. Є великі шанси, що ми отримаємо щось ух. Дивимось на дизайн. Ой, в мене Донован. Ну уявіть собі, як таке можливо. Боже, мільйон героїв в грі, і тут треба Донована дати. Зліва Марвел, посередині Титан. Щоб переконатися в тому, що це Донован, ми робимо ось так. Мінус один пік, дякуємо і ей. Чия то голова торчить, щось схоже на якогось Папена. Таке дешеве і не здали. Ой, Австралія, там Кейхіл. Х'ювел. Ну, не найгірший варіант. Але тут залишається Титан. вісімдесят чотири пас, вісімдесят два фізика. дев'яносто п'ять удар, п'ятдесят дев'ять деф. дев'яносто два pace? Що це за титан якийсь такий? Форлан. Ого, цікаво. чотири чотири у Форлана. чотири чотири у К'ювела. Ну та берем Форлана. Хай буде. Паєт. Не цікаво це, коли ти береш ось цей пак, відкриваєш, а там тобі падають золоті рарні гравці. ікс десять. Оце є не цікаво. Паєт це може бути фантастичний гравець. Добре, ми беремо пак. Курва! Я би взяв Паєта, але народне голосування сказало пак. Хочете мене підставити просто в прірву отак, хлоп і все.
Ну, поїхали. Опа! Тоц, let's go! Народна команда отримує Англію, правого вінгера, і це Сака! І це Сака, бляха! Непогано. Зараз ми подивимося, що там по зірочках, що там по цінах. Отак от, є синенький. І всередині ще один. І тут ще Дані Ольмо, Янсен і ще рейтинг. Гарний пак. Гарний, Жоао Педро п'ять на фінтах. Ха-ха, п'ять на фінтах. Let's go! Ото команда. Народ знав, що вибирати. Народ не просто так мене штовхав. сімсот, бляха, тисяч, шістсот п'ятдесят, сімсот. Вау! Аккаунт народної команди просто неймовірний. Цей може бути страйкером, чудачок Донован. Страйкер Форлан, страйкер Донован, Сака. Коротше, Опенда суперсаб, це сто відсотків. Форлан finesse шоти бити не вміє. То є прямолінійний футболіст, просто б'є, закриваючи очі, і воно летить змійкою і влітає в дев'ятку. А ти? А в нього ще й finesse шоти є. І outside foot shot є. Що це за гравець? І в нього на паси такі трейти, що Де Брюйне ще позаздрить. Жао Педро. Тако. Сака. РМ. Коман буде суперсаб чи що? Сака буде тут, Коман буде там. Нічогенько виходить. Спробуємо затягнути ще бразильського тренера. Ну, якщо я також ще сижу дві хвилинки і не можу знайти, то граю як є. А! Та ну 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 як? Є! Непогано загалом, непогано. Перший суперник у цій фут Champions, де ми будемо боротися за А П Л. Ніхрена собі, Варан на дев'яносто дев'ять матчів там був, Сон, Роналдіньо, Зідан, Ван Дейк. Що це за команда? Ще й перший матч у фут Champions, перший. Ого, Форлан як спинку поставив, ти дивись, і дивіться, Хантер що робить. Просто ер два і побіг, навіть Ван Дейк за ним не зовсім встигає. Форлан, виконай! Вау, без трейту на finesse, що такий удар, Форлан? То що, Джабулані в нього чи що? Та ніби звичайний м'яч. Ото перший удар Форлана. Щось форма така в моєї команди, що вона трохи на полі губиться. Не те, щоб сильно, не так як зелена якась, але... Ой, що це таке у Ван Дейка тільки що було? Добре, чудачок. Нічого собі, який пас. Але у Форлана удар, <laughs> я в шоці. Лупить як дурний. Гарне закидання, просто шикарне від Жао Педро і Форлан. О, Форлан! О, Форлан не оформлює хет-трик.
Добре, Алісон. І один-два все-таки. Якось в захисті щось не те. І дальня. Клас. Суперово. Коман. О, Коман. Ну от Жао Педро якийсь ем, неміцний, в нього м'яч не тримається, не клеїться до нього. Якийсь дотик до Жао Педро і м'яч вже все відлітає. Міцної спини нема по відчуттях поки. Сака. Що там Жао Педро, дальня без офсайду начебто. І зіграв на випередження, молодець Жао. Бонуччі, Рікардо Карвальо. Бейбі Гулліт. Та ти дивися. Бонуччі, будеш так зараз далі грати, я тебе зберу. Його вже нема? От курвисько. Ой, ось він і зіграв. Ха-ха! Бонуччі.
What?
Як можна було не забити? Форлан. Коман! Який удар! Який longshot Комана! Вау! Ого-го-го-го, який відбір! І Жао Педро! Ну ось вам просто зробили гру два хлопці з пака. Сака і Жао Педро. Один забрав, інший пробіг і забив. Фернандо Торрес і Крауч. Крауч. І Джоелінтон. Бразильський лінк зараз робить гол начебто. Жао Педро. Так, це гол. Рамсдейл вийшов, я цим скористався. Думаю, купи собі Крауча. Оу, класний пас на Комана пішов. О-оу. Ти дивись. Ай-яй-яй-яй-яй. Як примітивно, просто, але влучно, результативно. В стилі Опенда. А ось і моя стильна відповідь. Файно. О, ла-ла-ла-ла, Жао Педро. І Форлан той самий паскудний гравець на полі, який краде чужі голи. В дитинстві за таке чи в юності можна було і копняка під сраку отримати. <laughs> Ти диви. <laughs> Вар. Покажіть нам, будь ласка. Чисто з лінії. То страшне. А ось така тут команда Еусебіо Кейн. Дуже небезпечна парочка, в них удари страшні.
І Форлан як приймає? Як приймає на протиході одразу удар? От удари у Форлана справді дуже якісні. І несеться Коман, так, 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 так. І можна сюди хоп, полролом. І сюди ще разочок пас, і тоді фініш. Форлан такий, я хотів сказати, не пробачає, але добрий вечір, ліва нога на чотири зірки. У мене сумнівів нема. Даш легше, то удар полетить так, що голкіпер дотягнеться і відіб'є. О, небезпечний удар аут, як то казали в українській прем'єр-лізі. Ліверпуль їде в Лігу чемпіонів. Несеться просто. Форлан, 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 Форлан. І знову ліва нога, але цього разу влучно. Оце був відбір такий. Чисто на дурних статах анімація. Ой, ой. Таки вицарапав той м'яч. Ну, дуже скромна команда. І Жао Педро. Красень. Ух ти ж бляха. Ой-ой-ой, то читалося, але я вже не міг затягнути ту дирку Распадорі. Ага, я його трикутничком спіймав. Уф. І ball roll дуже і дуже вдалий знову. Але Форлан на тих болролах вже нуля у себе Пеле Жаірзіньо. Мені це не подобається. Джоелінтон. І кинь. Молодець Джоелінтон. Коман всередину приймаємо. І отак от вріжемо. О. Словами не описати ті відчуття, коли ти зараз захищаєшся. Це, ну, можна, але то будуть, то будуть матюки. Но на даному етапі матчу важливо на мінус два не відпускати. А боротися. Форлан, який молодець. Оу. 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 Yes! Ми попереду, і це пауза від суперника. Невже rage? Це rage quit. Карлос Альберто Маркіньос, Канте, Тюрам, Гулліт. І Форландо. Давай, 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 набирай. Bang! Ну як на зеленому таймінгу зараз можна було не влучити? От просто скажіть мені. Ну я вірив в нього. Я просто вірив в його удари. І зараз моя віра похитнулася. Та ну тебе. Ну, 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 ну. І зараз оце отримувати. Та б.
Форлан. Реабілітація виглядає саме от так. Ну, курвисько. Ну йди ти. Та ну тебе в сраку, що це таке за пхання таке?
Уф!
Ну то ти дивись.
Уф!
О боже, Робертсон, зберись, слухай, хватить падати. Ну ти серйозно. Ну та не пливіть, ідіоти, дякую, Алісон. Ну, те, що треба. Набирай. Набирай. Yes! Не без відскоку там, де команда давав пас. Не без відскоку, але гол. Суперовий підкат. Оу! <laughs> А ти індик дурний! Що ти тут ригаєш тою головою, придурку? Ні, це кінець.
Oh no!
Опенда. Суперсап. Супер бляха сап. Тихонько там весь стадіон домашній. Ми приїхали за перемогою. Тихо, тихо, тихо. Тихо, тихо, кажу. Ну, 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 йдіть в сра... О, ну, Добре. Фух, пощастило, але як йому з відскоком пощастило, паскудно як то було. Я рухатись не можу, команда просто вся поплила, зависла. Вау. Я думав, мені тупо з того відскоку, але пощастило. І от він, от він, на перемогу. На перемогу, Джоелінтон. Джоелінтон. До побачення. чотирнадцять голів. Ого-го, бомбардир. Пасуватись не любить, два асисти всього лише, але забиває. Ого, удари страшні. Два моменти було. Один з лівої в штрафній з одинадцяти метрів і один з правої віч-навіч, але за меж штрафного. Які там лонгшоти? Стата лонгшоту дев'яносто сім. І він не влучив на зеленому таймінгу, я пам'ятаю. Але все одно лупить класно. Оцей м'ягенький Джао Педро. дев'ять голів і сім асистів все-таки є в нього. Результативно молодець, але якось, ну, там немає сили вісімдесят сім плюс два. Він м'ягенький. Але п'ять на фінтах, може десь крутанути скульптурне ластико. Цака десять асистів, вау. Ну просто пробігти і віддати пас, питань нема. Але лівим стіком мені Коман більше подобається, ніж Сака. Але несеться файно на фланзі. Його, до речі, хтось може використовувати собі як страйкера. п'ять на неробочій нозі, цікаво. О, цей правий бек, ну, грає собі та й грає. Каші не псує.
Але відчутно, що дефу там не вистачає насправді. Деколи такі анімації тупенькі включаються. Але нічого, бігає як може. Ну і моя команда поки що йде дев'ять нуль і претендує на щось високе. Поглянемо, як буде завтра. На цьому поки все. Якщо вам сподобалось сьогоднішнє відео, не забувайте про лайк. Почуємось, побачимось, бережіть себе.